Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо вірменський хліб з зеленню, який називається женгяловхац. Бо дуже багато його називають ще кутаби, хічини, хто як називає, тому що в різній країні вони мають різну назву, проте готується майже однаково, тільки є невеличка різниця в начинці. Отож, сьогодні я приготую женгяловхац з зеленню. Для цього мені потрібно в діжу комбайна просію борошно, також це все можна замісити руками. Борошно використовую вищого гатунку 550 грамів. До борошна додаю 2 грами солі. Роблю невеличке заглиблення. Наливаю 330 грамів теплої води та 2 столові ложки олії без запаху. Я використовую соняшникову. 1, 2. Далі по бажанню замішуємо або руками, або технікою. Я скористаюся технікою. Насадку використовую гачок. Закриваю та вмикаю. І ось тісто замішалося. Дістаю його з комбайна на робочу поверхню. Ось таке гарне, еластичне, однорідне тісто повинно утворитися. Робочу поверхню нічим не посипаю, просто дістаю тісто на чисту робочу поверхню. Можна шкребком, можна лопаткою собі допомогти. Та трішечки тісто ось так обкачуємо руками. Надаємо тепло наших рук. Ось таке тісто виходить. Досить еластичне, м'яке та дуже приємно з ним працювати. Ось так обкручую його. Ось такий колобок. Повертаю назад до діжі та залишаю, щоб воно відпочило. Обов'язково тісто потрібно накрити. Мій комбайн має ось таку кришку, якою я накрию, щоб тісто не завітрювалось. І залишаю на відпочинок приблизно на хвилин 15-20. І допоки відпочиває тісто, в мене є час, щоб помити та нарізати дрібно зелень. Зелень можете використовувати будь-яку. Я буду використовувати м'яту, зелену цибулю, щавель чи квас, також шпинат і руколу, кріп та петрушку. Яку зелень ви любите, таку і використовуйте. Чим більше зелені, тим смачніше буде. Ось зелень порізала ось такими шматочками, можна дрібнішими, крупнішими, як вам подобається. Я люблю, коли зелень попадається з такими досить великими шматочками, мені так подобається. Посипаю робочу поверхню трішечки борошном. Беру шматочок тіста.
Кладу на робочу поверхню та буду його розкачувати. Потрібно тонесенько-тонесенько розкачати тісто. Допоки розкачую тісто, вмикаю, щоб сковорідка розігрівалася на середньому вогні. Далі накладаю зелені досить багато з одного боку. Дуже добре сюди підходить така зелень, як ботва від редиски. Неймовірно смачно. Я редиску додаю дуже багато в які страви. Солимо зверху. Солити потрібно одразу ось тут, тому що якщо ми посолимо саму зелень в мисі, тоді зелень відпустить воду і тісто розкисне. Не випечеться таке, як потрібно. Також свіжемелений чорний перець і закриваю. Добре притискаю, щоб вийшло все повітря. І щоб надати гарний зовнішній вигляд, я ось так підрізаю ножем для піци. Далі ці женгяловхац випікаємо на сухій сковорідці з двох сторін. Готові женгяловхац перекладаю в тарілку, яку постійно накриваю, щоб вони не завітрилися та не висохли. Зазвичай женгяловхац зверху змащую шматочком вершкового масла, проте в піст я змащую оливковою олією. І продовжую так всі випікати.
Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей, нехай щастить!